Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор ДОНМЕТ. До вашої уваги. Така неприємна пригода. Що сталося? Не складно. Ось телефонує нам наш постійний покупець. Каже, згорів різак, я таку фотографію висилаю. Ось, ми порадились з конструкторами. В чому причина? Чому так може бути? Оце головка, бачите? З цією головкою отак вона повинна бути. Оце новий, оце. Що могло статися? Під час роботи нагрівається, остиває, нагрівається, студиться, нагрівається, студиться, нагрівається, температура полум'я 2500 градусів. Температура плавління міді 900 градусів. Ось. Вона ніколи не витримає. Температура плавління оцю це латунь, це мідь плюс цинк, ще трошки менше. Ну, десь також 900 градусів, може так. Вони розширюються по-різному. Мідь трошки швидше розширюється, ніж латунь. І може з часом нагрілась, охолонула, нагрілася, охолонула, отут відпуститися. Що треба? Треба мати наш універсальний ключ і перед початком роботи взяти і отак підтягнути. Тут на 22 ключика. Достатньо. От. Якщо того ви не зробите, то звідти виходить маленьке, маленький, маленький, там десятка, сотка пора, і з нього горить маленький вогник. Ви його навіть не побачите. Він горить, але цього достатньо, щоб розплавити, бо що я казав, температура його 2000,5 градусів. Його достатньо, щоб розплавити головку, а потім вже виривається полум'я, і ви не встигаєте зреагувати, і розплавилась головка. Ось я до чого хочу сказати. Будьте уважні до свого інструменту, і після того, як ви працювали, перед початком купіть наш ключик або свій на 22 і підтягніть. Сильно тягнути не треба. Отак, навіть отак. Цього вже буде достатньо, щоб тут не було. Що ми зробимо? Ми перепаяємо головку. Таке краще, звичайно, робити в заводських умовах. Ми цю випаємо, іншу вставимо, він заплатить на певну суму. Це буде набагато дешевше, ніж новий різак. А робітнику скаже, щоб був більш уважний і користувався ключом ДОНМЕТ. Дякую за увагу.